Всім привіт! Ви попали на мій канал Emi Art. Сьогодні у нас нове відео, це розпаковка паперових сюрпризів. І сьогодні у нас нове відео, це розпаковка паперових сюрпризів. Я вже сказала це, і наша новиночка називається Сінамороу. Це мій улюблений персонаж такий є. Um, да. Ой. <laughs> Ой. Так от. Um, і вчора я тільки зробила відео, зняла і знову і сьогодні знову знімаю. Ось так. Ось такі пакетики. Це ось такий, це сам персонаж. Тут є ще один такий, ось такий. Ось такий. Ще раз ось такий. Потім ось такий, мені не дуже він подобається. Такий Among Us Сінамороу. І ще один такий. І це все. Ось така колекція. Сьогодні давайте брати тільки темно... Ні, давайте сьогодні брати тільки білі пакетики, тому що ми ніколи не робили таку розпаковку, тому що тут не багато білих речей. <laughs> Просто так хочу. А, колекція нігті. Давайте сьогодні візьмемо ось цей. Мені він не подобається. Не, ну, мені подобається, але не так сильно. Так, далі колекція Монобанк. Ось цей. І ще ось такий є, ну він також не білий. Далі паперовий дракон, три пакетика. Ось цей білий. Далі двадцять один пакетик. Ось цей. Трішки білий. білий. Далі колекція. Ні. Колекція минула новинка Майнкрафт. Тут ось цей ось білий. Аврору ми сьогодні закінчуємо, на жаль. Among Us. Um, тут нема білого, давайте ось цей. Далі прикрашаємо кімнатку. Ось цей. Ось це біле там. І наша новиночка. Білий, я б... тут два є, тут багато білих, є ось такий, а ще є, типу, ну давайте ось цей візьмемо. Там багато білого, але ось цей білий також. Там є просто два таких однакових. Ось так. І наш каталог. Почнемо з колекції. О, Ось цей. А, це не то. Так, я закрию очі і да, ось це. Я ніяк не можу відкрити. No. Ось цю. О, колекція нігті. Ми її в наступному відео закінчуємо. Ідеально. Я хочу, щоб вона вже закінчилась. Ось такий. І нам попадається. Що нам попадається? Ось такий нігтик. З такими лапками, якщо ви бачите. Ой. Ні-ні-ні-ні. Фух. Чуть не іспортили. Ось так. Я думаю, що нам попадеться ще таке велике, велике, тому що ми, мабуть, що всі такі маленькі зібрали. Далі колекцію ем, Аврора закінчимо давай. Так. Що тут? Да, порвала. На жаль. Там у нас є збережений пакетик уже. Нам починається під номером шість вже. І ось така капібарка з хлібом. Санка говорила, що там є капібарка з рюкзачком. Так, все правильно, під номером шість. Сюди. Якраз по розміру. Ось така колекція була. Дуже класно, мені дуже подобається. Тут ще пусте. Ну нічого. Пишіть в коментарях, якщо вам подобається колекція. Далі я хочу відкрити двадцять один пакетик. Ой, це нігті. Ні, пакетики повипадали. Де у нас двадцять один пакетик. Знову зараз вечір. Так. Як мені його відкрити? О. І нам подається ось такий милий котик. Знову на двосторонньому скотчі. Так, я не можу відклеїти. О, є-є-є.
Е, ні-ні-ні, криво, криво. Давайте ось так. Так, у мене тут пакетики, у нас ще є колекції. У нас просто пакетики тут випали. випали. Ось так. Ось так. І далі у нас тут колекція дракони і все. Ось так у нас гарний дракон білий. І нам попадається ось такий гарний дра... Ой, дракон. І він підходить на сторінку. Я думаю, на ось цю. Ми її закінчимо, мабуть. Тут ще щось, ну, я думаю, у нас ще два пакетики залишилось. Да. І ось так. Я хочу його краще сюди приклеїти, тому що тут і так мало сюрпризів. Тут, ой, тут аж три, там три тепер. Ось так ці всі колекції на цьому каталозі. Ось так. Ой. І тепер наш новий каталожок, який вже не дуже новий, але він був новий на відео. Це наші пакетики, які збереглись. Колекція Монобанк. Я хочу відкрити колекцію. Прикрашаємо кімнатку. Ось так. Ага. Ідеально. Нам попадається у клас. Нам попадається ось такий каталог о, з принтом корівки. Ще ось такі два коврики. Ой. Ось такий з квіточками і також ось такий з вогнем. Це ось сюди. І ми закінчимо цю сторінку сьогодні. Так.
Так. І також цей. Ось так ми закінчили цю сторінку. І також ем, ось цю маленьку сторіночку нам треба приклеїти каталог ось сюди. Ось. Я так хочу. Ось так. І далі наша минула новинка, яку колекцію я колись хоч загубила, це колекція Майнкрафт. Ось такий пакетик. Тут старі пакетики, то що я їх зробила, і також сюрпризи. І нам треба клей. Ось клей. І нам попалась клас, нам попався крипер. Я не знаю, чи я його правильно сказала, але ось такий. Він типу зривається, якщо ти ой, його вдариш. Я просто, типу, а, это, я, я хотіла цю колекцію зробити, і потім я спам'ятала і я її знайшла. Далі наша новиночка, і давайте відкриємо колекцію Among Us. Among Us, да? Да, це Among Us. А, ось. О, нам два сюрпризи, клас, я забула, що там в деяких пакетиках два сюрпризи. Це під номером шість і сім. Це на іншу сторінку нарешті. Так, тут буде три сюрпризи. І перший це ось такий маленький, як цей. Ну, цей менший. Це ось такий, і на нього, типу, яйце з гнездом. Так, під номером сім це тут і вісім пакетиків. Ой. <laughs> Я подумала, що це пергамент і чуть не зім'яла. І також ось така свинка зла. Під номером шість. шість сім. Да. <laughs> Нам попалось шість сім. Це так прикольно. І тепер перед... треба відкрити колекцію Майн... не Майнкрафт, а Монобанк перед нашою новиночкою. І тут я цей був тут, але я його переклеїла на ось цю сторону. Ось такий. Я хочу ще. Ось так. І нам подається ось така дівчинка. Гарна, яка сфоткається з котиком.
Ось так. Якщо хочете, можете брати ідеї. Давайте її ой, сюди наклеїмо. Ось так. І тепер наша новиночка. Та-да, ось така сторінка. І тут такий маленький Сінаморол, тут номерка, да. Ой, а я, мабуть, забула робити номерки, номерки на пакет, на самі сюрпризи. Ні-ні-ні, забула зробити номерки на сюрпризах. Я тільки загадала. Ви бачите, я забула. О, ну маленький сюрприз сьогодні попався. І та-та, це ось такий миш. Ведмежатко, це іграшка Синаморола. Я хотіла би, щоб воно було тут, я забула номерки зробити. Це в мене це не один раз вже. Ну, ось так у нас виходить класна колекція, мені подобається. І на цьому було все. Підписуйтесь і ставте лайки, будь ласка, і всім пока. Пока-пока.